Коли робочі процеси тривають за будь-яких умов, надійна інформація стає особливо цінною. Тримайте огляд новин від Експертус Держзакупівлі за тиждень з 19 по 23 січня. Кабмін вніс зміни до особливостей. Зокрема, дозволили змінювати обсяги, ціну та інші умови чинних договорів на постачання електроенергії для подолання наслідків надзвичайної ситуації в електроенергетичних системах. Мін'юст відновив оприлюднення інформації з Єдиного державного реєстру у формі відкритих даних. Із 17 січня та із 31 березня Національна комісія регулювання у сфері енергетики встановлює нові граничні ціни на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому та балансуючому. У Прозоро продовжують оновлювати функціонал. Тепер перед тим, як завантажити документи, маєте можливість попередньо їх переглянути. Більше корисного і цікавого знаходьте в Експертус Держзакупівлі.